Зустріч із родинами Героїв Небесної Сотні голови Харківської облдержадміністрації Ігоря Райніна. Говорили і про життя та вирішення побутових питань, і про патріотичне виховання молоді. Не оминули увагою політичну ситуацію в країні.
Сегодня время такое, и думать нужно о стране, не время думать о каких-то личностных и политических амбициях.
Одним із питань, які порушили родини, стало увічнення пам'яті героїв у Харкові, зокрема встановлення пам'ятника Небесній Сотні. Ігор Райнін гарантував свою підтримку.
Мы увековечили память героев Украины. Есть у нас площадь Героев Небесной Сотни. И обязательно, я считаю, там должен стоять памятник Героям Небесной Сотни. Мы объявим конкурс, чтобы общественность решила, какому быть памятнику.
Спільний інтерес, спільна вигода. У такому форматі продовжують співпрацю Дніпропетровська область та Німеччина. Обидві сторони зацікавлені в реалізації спільних проєктів, особливо з підтримки переселенців.
Сегодня Днепропетровская область постепенно превращается в такой центр региональной дипломатии. Германия – это та страна, которая одной из первых приобщилась к помощи нашей области.
Німеччині відомі потенціал та інвестиційні можливості Дніпропетровщини, тому вона готова поглиблювати співпрацю з регіоном.
Тісно співпрацюємо з Дніпропетровським регіоном у соціальній сфері, у сфері культури, а також з громадським суспільством. Ми вже надали тимчасово переміщеним особам велику підтримку. Хочемо і надалі поглиблювати і розширювати співпрацю.
Ремонт доріг в Івано-Франківську міський голова Руслан Марцінків перевірив, як просуваються роботи по вулиці Богдана Хмельницького. Ця вулиця має значну протяжність і була однією з найбільш пошкоджених у місті. Крім цього, в новій мережі громадського транспорту по ній проходитиме маршрут номер 24, і по завершенню робіт ця транспортна гілка буде повноцінно функціонувати.
В планах вона вже давно і дуже багато було звернень роками. Зрозуміло, що будемо робити по частинах, тобто частину розбираємо, робимо асфальтне покриття, робимо тротуар. Плануємо цього року більше половини цієї вулиці зробити.
На виконання робіт був проведений тендер, в якому переміг Івано-Франківськ «Автодор». На зроблене дорожнє покриття підприємство дає гарантію 5 років.
Я вірю в те, що роботи будуть зроблені якісно, тому що тут має бути заміна каналізації, труб водопостачання, заміна тротуару. Також передбачено і покращення освітлення цієї вулиці.